Стосується шкіл, відділу освіти. Я так розумію, що школи у нас працюють без збоїв і жодних.
У всіх школах навчальний процес почався. Зараз о 9:30 немає так конкретної інформації про кількість дітей, які з'явилися, хоча підстав таких для зриву навчання реальних немає. Температурний режим забезпечено належний, всі педпрацівники на роботі.
Дякую. І в мене ще прохання до вас. Підготуйте, будь ласка, до п'ятниці календар заходів все-таки до кінця цього року, включно з новорічним святом школи. Це буде прохання і до відділу культури в тому числі. У зв'язку з тим, що ми зараз зосередили свою увагу на все-таки медичній мережі, з відділу охорони здоров'я виконуючий обов'язки є? Є, так? Я все-таки просив би вас сьогодні підійти до мене десь на 11 годину, і ми з вами детально ще раз поспілкуємося в зв'язку з тим, що ми сьогодні ще переносимо відвідини поліклініки. Давайте ми сьогодні проведемо ту організаційну роботу, яку потрібно провести, поспілкуємося по поточній роботі відділу охорони здоров'я і зосередимося на завтрашній роботі безпосередньо з відділом, з поліклінікою. По відділу культури також прохання зробити все-таки календар заходів. Ті заходи, які у нас появляються непланово, ми їх будемо вносити. І представте мені, будь ласка, до середи вже готовий проект все-таки проведення інвентаризації по музейному фонду. Дякую. У мене все, Тарас Олександрович.
Добрий день, шановні колеги. <clears throat> Станом на сьогодні відділ депутатської діяльності не отримав практично жодного проекту рішення, який має подаватися на сесію 24 числа. Термін 10-денний є сьогодні останній день. Загалом, зазвичай ми подавали в п'ятницю, вже на сайті були оприлюднені всі проекти рішення. Я би просив сьогодні, максимум до 14:00, подати підготовлені проекти рішення, які підуть на розгляд сесії. В зв'язку з тим,